На розі вулиці Калинова та проспекту Петра Калнишевського замість Т-образного перехрестя запровадили круговий рух.
Завдяки цьому водії тепер повинні зменшувати швидкість, а також змінювати свою траєкторію руху для того, щоб поступитися дорогу на круговому русі. Тепер у нас головна дорога, а всі перемикаючі – це другорядна дорога.
Тим часом рух пішоходів змін не зазнав, однак попри це не всі радіють оновленню.
Для пешехода ничего, ну, для меня, как для пешехода, ничего не поменялось. Я не сталкивалась с тем, чтобы машины не останавливались. Ну, как было, так и осталось.
Сейчас сделали кольцо, его нужно, я считаю, убрать. Вот есть пешеходный, и на той стороне есть пешеходный. Мы, мы не переходим посередине, потому что как бы и водителям, чтобы не создавать неудобства, и так, я думаю, тут удобнее.
Проте такі зміни – це гарантія безпеки як водіїв, так і пішоходів. Кільцевий рух на складних перехрестях вирішує проблему перевищення швидкості водіями. Це суттєво зменшує кількість аварій. Такий рух вже запровадили на деяких вулицях міста. Одна з них – Запорізьке шосе.
П'ять років тому тут було також встановлено круговий рух, і це дозволило дуже суттєво зменшити як і кількість Д Т П, так і майже до нуля звести кількість Д Т П з смертельним витоком. В той час дуже багато було критики з приводу встановлення тут кільця, але зараз ми бачимо, що рух він трошки сповільнився, але став набагато більш безпечним. І це основна мета, яка ставилась перед створенням тут кругового руху.
Круговий рух й надалі впроваджуватимуть у проблемних зонах міста.